Дорогі восьмикласники, вітаю вас з новим навчальним роком. Сьогодні я розпочинаю для вас цикл уроків з геометрії. Цей цикл буде складатися з чотирьох уроків. Але всі ці чотири уроки будуть об'єднані спільною ідеєю, якою ви знаєте, коли продивитесь, прослухаєте і вивчите всі мої чотири уроки. Отже, сьогодні перший урок. Для того, щоб ви зрозуміли всі доведення першого уроку, всі визначення, ми повинні з вами повторити основні поняття, які вам дуже відомі, але на ці поняття я буду зсилатись при доведенні відповідних властивостей. Отже, ви повинні знати, що площа трикутника дорівнює половині добутку основи на висоту. Ви повинні знати, що якщо висоти трикутник, двох трикутників рівні між собою, то їх площі будуть відноситись як відповідні основи. І нарешті третє, що не відноситься до геометрії, але має застосування в геометрії, це властивість пропорцій. А саме, А поділити на Б дорівнює С поділити на Д, дорівнює М поділити на Н, це все рівно, що ланцюжок таких рівностей. А поділити на Б дорівнює С поділити на Д, дорівнює М поділити на Н, дорівнює Н мінус С поділити на Н мінус Д. Отже, яка ж тема першого нашого з вами геометричного? Тема сьогоднішнього уроку – теорема Чеве. Спочатку дамо визначення, що ж таке чевеана. Для будь-якого трикутника А, Б, С відрізок, кінцями якого є вершина трикутника та внутрішня точка протилежної сторони, називається чевіаною. Отже, Б Б один чевіана. Із точки Б ми можемо провести безліч чевіан.
А А один чевіана. З точки А можемо провести безліч чевіан. С С один. З точки С можемо провести безліч чевіан. Отже, ми можемо з вами сказати, що медіани трикутника – це чевіани, бісектриси трикутника – це чевіани. Але не кожна висота не будь-якого трикут... для будь-якого трикутника є чевіаною. Так, висота, проведена з вершини гострого кута тупокутного трикутника, не є чевіаною, бо другий кінець не буде внутрішньою точкою протилежної сторони. Отже, проведемо з кожної вершини трикутника А Б С по одній чевіані. Тоді для них можна записати такий добуток. А Б один поділити на Б один С помножити С А один поділити на А один Б помножити Б С один поділити на С один А. Добуток один. Які б три чевіани трикутника ми не взяли, ми для нього можемо записати такий добуток. Зверніть увагу, ми можемо мати чевіани, які перетинаються в одній точці, легко їх побудувати. Можемо мати чевіани, які не перетинаються в одній точці. Нас будуть цікави, нас буде цікавити випадок, коли три чевіани перетинаються в одній точці. Виявляється, що три чевіани перетинаються в одній точці тоді й лише тоді, коли добуток один дорівнює одиниці. Цей факт можна сформулювати іначе. Для того, щоб три чевіани перетинались в одній точці, необхідно і досить, щоб добуток один дорівнював одиниці. Доведемо цей факт. Необхідність. Три чевіани перетинаються, три чевіани перетинаються в одній точці. Три чевіани перетинаються в одній точці. Розглянемо такий малюнок. Намалюємо три чевіани, які перетинались в одній точці.
Якщо три чевіани перетинаються в одній точці, то вони розбивають трикутник на шість трикутників, площі яких позначимо ес один, ес два, ес три, ес чотири, ес п'ять та ес шість. Запишемо відношення нашого добутку один. Перше відношення А Б один до Б один С. Позначимо точку перетину М. Тоді для трикутників А Б один, А Б один М і Б один М С маємо основи А Б один, Б один, С один для другого і спільну висоту. З цієї властивості маємо, що основи відносяться як відповідні площі. Отже, це дорівнює ес один поділити на ес два. З іншого боку розглянемо трикутник А Б Б один і трикутник Б один Б С. У них теж спільна висота. Отже, А Б один, основа першого трикутника, відноситься до Б один С другого трикутника як ес один плюс ес шість плюс ес п'ять відноситься до ес два плюс ес три і плюс ес чотири. Подивимось на нашу пропорцію. Маємо ось такий ланцюжок рівності. Із цього ланцюжка рівності випливає ось цей. Отже, це дорівнює з, цих, з, цього, з цього виразу треба в чисельнику відняти чисельник цього виразу, в знаменнику знаменник цього. Отже, це ес шість плюс ес п'ять поділити на ес три плюс ес чотири. Отже, подивіться, будь ласка, А Б один до Б один С як ес шість плюс ес п'ять до ес чотири плюс ес три. Аналогічно, С А один відноситься до А один Б як С А один до А один Б як ес два плюс ес один, ес два плюс ес один відноситься до ес п'ять плюс ес шість, ес п'ять плюс ес шість.
Б С один до С один А ми запишемо Б С один до С один А як С чотири плюс С три поділити на С один плюс С два. Перемножимо відношення А Б один до Б один С помножити на С А один до А один Б помножити на Б С один на С один А. Зверніть увагу, С шість плюс С п'ять скоротиться за шість плюс С п'ять, С один плюс С два скоротиться з С один плюс С два, С три плюс С чотири скоротиться за С три плюс чотири. Це буде одиниця. Отже, якщо три чевіани перетинаються в одній точці, то А Б один поділити на Б один С, помножити С А один на А один Б, помножити Б С один на С один А дорівнює одиниці. Ще раз подивіться на доведення необхідної умови. Достатня умова. Достатня умова. Нехай співвідно добуток один дорівнює одиниці. Тобто А Б один на Б один С помножити С А один на А один Б помножити Б С один на С один А дорівнює одиниці. Але чевіани не перетинаються в одній точці. Чевіана А А один, чевіана Б Б один і чевіана С С один. Ось маємо таку ситуацію. Чевіани А А один і Б Б один перетинаються в одній точці. Через точку М і С проведемо чевіану С С два. С С два. Тоді чевіани А А один, Б Б один, С С два перетинаються в одній точці, а отже для них можна записати відповідне співвідношення, а саме А Б один до Б один С помножити С А один до А один Б помножити Б С один на С один А дорівнює, вибачте, С два А, Б С два до С два А дорівнює одиниці.
Маємо два, дві рівності. Праві частини рівні, отже, і ліві рівні. Порівнявши ліві частини, ми відмічаємо, що з цієї рівності маємо B C один на C один А дорівнює B C два на C два А. В цій рівності до обох частин додамо по одиниці. Тоді C один А плюс C один Б, C один А плюс C один Б ми будемо мати відрізок А Б поділити на C один А. Дорівнює B C два плюс C два А ми будемо мати відрізок А Б поділити на C два А. Звідси маємо C один А дорівнює C два А. Від точки А на промені А Б ми відклали два відрізки А С один та А С два, і вони мають бути рівні. В нашому ж випадку точка С один і С два не співпадають. Отже, це протирічить відповідній аксіомі, аксіомі відкладання відрізка на даному промені від початку променя. Звідси маємо, що точка С один співпадає з точкою С два, а отже чевіани перетинаються в одній точці. Ще раз подивіться достатньо доведення достатньої умови. Запам'ятайте теорему Чеве. Дякую за увагу. Урок номер один закінчено.